Доброго дня! Сьогодні я на городі дозривую бур'ян і копаю картоплю. Це я викопала три кущі картоплі, називається ведмежа лапа, хоча в мене вона записана як посаж. Чия селекція, я не знаю. Так, і ще в мене тут недорваний бур'ян. Тут посаджена тільки гренада на цьому шматку. Трошки вище ще не докопано декілька рядків року. Там бур'ян уже вирваний. Тут у мене кукуруза вже майже дозріла. Скоро буду виламувати качани. Це полущене вже після пшениці стерня. Але полущена була до дощу, то, мабуть, вже трохи щось буде рости.